І ми тоді
Насамперед, депутати ще раз підтвердили участь Обухова у роботі Асоціації міст України у зв'язку зі зміною назви цього об'єднання. Адже асоціація чи не єдиний на сьогодні важіль впливу на Кабмін та Верховну Раду у процесі законотворення.
Якщо асоціація міст всеукраїнська, вона повинна об'єднати більше п'ятдесяти відсотків міст, які є в Україні. Під це підходить. А якщо і громад, то треба було б більше п'ятдесяти відсотків, крім міст, сіл та селищ. Це е, асоціація не може стільки об'єднати, тому що сел, села, селища об'єднані в іншу асоціацію.
Міська рада пішла на зустріч проханню ЖЕКів, водо- та теплопостачальних підприємств і звільнила їх від сплати державного мита при поданні позовів до суду. Це спростить процедуру стягнення заборгованості за надані послуги зі злісних боржників. Особливого значення це рішення набуває після того, як фонд держмайна виставив таки ВАТ «Енергія» на торги.
Я вів переговори з картонно-паперовим комбінатом, цей раз вони були в заявці, все як повинно бути. І ми вже відстоювали позицію, щоб енергія, по крайній мірі, не ушла в якісь інші структурі, а залишилась тут у нас в місті і виграли торги, картонно-паперовий комбінат виграв. Буде, буде один крок, да, виграв картонно-паперовий комбінат. У нас двадцять шість мільйонів, пакет акцій двадцять шість мільйонів двісті тисяч там.
Позитив цієї події, на думку міського голови, полягає в тому, що у влади залишилися важелі впливу для відстоювання інтересів колективу «Енергії».
Ми продивилися всі соціальні гарантії для колективу. Три роки не звільнювати, тридцять шість місяців не звільнювати людей, тих, що працюють. Крім того, соціальне забезпечення там людей, плюс сто вісімдесят мільйонів інвестицій в котельню, сто вісімдесят мільйонів на п'ять років пропорційно інвестицій.
Одноголосну підтримку здобула також пропозиція юридичного відділу щодо підвищення ставки орендної плати для неприбуткових організацій з одного до трьох відсотків від грошової оцінки земельної ділянки. Місто має чималі втрати після зими, лише приведення доріг до більш-менш нормального стану потребує чималих коштів. Щоб провести найнеобхідніші роботи, не чекаючи прийняття бюджету, депутати затвердили тимчасовий план соціально-економічного розвитку міста на перший квартал. За найскромнішими підрахунками, на прибирання та вивезення снігу з доріг, закупівлю щебеню та грейдерування вулиць міста знадобиться двісті шістдесят три тисячі гривень. Хоча навіть у нинішніх умовах ЖЕКи потроху працюють у цьому напрямку.
Мені подобається в цьому плані робота першого мікрорайону і керівника Любов Івановни і колективу. У мене є питання до другого мікрорайону, тому що ми так якось з холодцем, що все, ну так, а пройде, так далі, так далі. Я буду конкретні питання, вимоги ставити до Аркуша Олега Миколаївича, тому що е, трошки хлопці загралися в, в бізнес більше, чим про роботу на мікрорайоні. Е, при всіх моментах, е, значить, Глеб Анатолійович, мікрорайон лікарні і центр, ну, ми його ще нагружаємо і по приватному сектору і так далі. Я теж хотів відмітити, що е, висловити їм вдячність за те, що все-таки вони добросовісно відносяться, ну не все можна встигнути.
На ліквідацію шкоди, завданої погодою, вивезення сміття, розчищення дерев та утримання основних виробничих фондів виділили триста двадцять тисяч. Загалом же нормально функціонувати місто зможе лише тоді, коли отримає новий статус і, відповідно, більший бюджет. Надія на справдження сподівань нарешті з'явилася.
Якщо буде коаліція Партії регіонів нашої України, Народної оборони і, і блоку Литвина, то я переговорював з, з одним із керівників партії регіонів, з народним депутатом. Переговори з блоком Литвина, це наш представник, постійний представник, ні, ні, наш постійний представник, я маю про, про Верховну Раду, я про Верховну Раду. Наш постійний представник асоціації, бувший мер Бердянська, о, з ним проговорював, він теж підтримує, і керівник секретаріату блоку Литвина, який <clears throat> теж цим питанням переймається. І з Вірою Івановною Ульянченко буквально тиждень назад я зустрічався теж стосовно підтримки фракції «Наша Україна Народна Оборона», тому будемо надіятися, що в цьому форматі нас підтримують.
Пролунала на сесії також інформація щодо можливого весняного паводку. Синоптики прогнозують повторення ситуації сімдесят дев'ятого року, коли та ж Українка нагадувала Венецію.
Управління меліорації водного господарства, щоб відкачувати
Обухову, за великим рахунком, нині нічого не загрожує. Але, як зазначив Володимир Мельник, береженого Бог береже.
У нас є розпорядження, і ми стосовно того, щоб пісок оперативно можна було, пісок, для, якщо треба якісь дамби буде відсипати, техніку, і е, якщо це потрібно буде мішки для, для заготовки, ви знаєте, як, як правило, як це захист, захищається дамба, будується якась і так далі. Ми це продумуємо, це є наразі. О, хоча по плану цивільної оборони у нас по великому рахунку, якщо підтоплюється, то тільки район Тацину, а е, місто, по суті, ну, може в руслі, в руслі Кобринки і так далі. А взагалі місто вище знаходиться, тому такого, такої загрози немає.
Наостанок же депутати залишили приємну місію.
Від імені нас всіх, присутніх в залі, Обухівська міська рада нагороджує почесною грамотою Палієнка Олександра Івановича, депутата Обухівської міської ради п'ятого скликання за значний внесок в соціально-економічний розвиток міста та з нагоди ювілею від дня народження. Підтримуйте.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».